Вправа 6.21. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. Бачимо частку двох дробів. Перший дріб у нас доволі простий, другий громісткий. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо тоді перший дріб без змін. Ділене а плюс 4. А в знаменнику х мінус а. Так, записуємо тоді помножити і міняємо чисельник і знаменник другого дробу місцями. Ну і будемо групувати ці доданки. Тут у нас можна їх тоді згрупувати. Це х записуємо. Давайте cx ми і згрупуємо і мінус АС. Так, додати. Так, у нас тут залишається ще xy мінус AY. Так, ну а чисельник другого дробу у нас стане знаменником. Тут будемо групувати, як вони записані, АБ плюс 4Б. Додати. І у нас є мінус 2а мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте я множити поки не буду, поки не розкладемо на множники другий дріб. То а плюс 4 запишемо, що ділиться на х мінус а, що множиться. З перших дужок чисельника можна це винести за дужки, то буде це, що множиться, а у дужках залишиться cx поділити на c, це буде х, відняти, а це поділити на c, це буде а. Так, далі. З других дужок xy мінус ay, y можна винести за дужки. То xy поділити на y, це буде x. Відняти. Ay поділити на y, це буде a. У знаменнику тоді ab плюс 4b, b виносимо за дужки. У дужках тоді залишиться ab поділити на b, це буде a. Додати. 4b поділити на b, це буде 4. Далі додати. З других дужок мінус 2 виносимо за дужки.
То у дужках залишиться мінус 2а поділити на мінус 2, це буде а. Мінус 8 поділити на мінус 2, це буде плюс 4. І це дорівнює. Знов таки не поспішаємо множити, зараз винесемо за дужки. То ми записуємо а плюс 4, що ділиться на х мінус а, що множиться. Ну а тут у нас х мінус а, у чисельнику другого дробу виносимо за дужки, то вийде х мінус а, що множиться. У нас залишиться c додати y. Ну і в знаменнику а плюс 4 виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться b додати мінус 2 або b мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз вже можемо множити. У чисельнику записуємо як добуток чисельників а плюс 4, що множиться на х мінус а, що множиться на c плюс y. А у знаменнику записуємо х мінус а, що множиться на а плюс 4, що множиться на b мінус 2. У чисельнику добуток чисельників, у знаменнику добуток знаменників. А зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс 4 та на х мінус а. То у нас залишиться у чисельнику c плюс y, а у знаменнику b мінус 2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію ми виконали і одержали c плюс y, що ділиться на b мінус 2. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.